Ну, це в нас найстарша дівчинка Надія, Поліна, Галинка, Олег і Микола.
Віктор та Марина Шаповал створили дитячий будинок сімейного типу у селищі Нововоронцовка на Херсонщині у дві тисячі дванадцятому році. З того часу восьмеро дітей, яких вони виховали, уже завели власну сім'ю. Рідна дочка Шаповалів Ліза разом з сім'єю жила в Харкові. На початку березня подружжя забрало дочку з онукою у Нововоронцовку, адже Харків вже обстрілювала російська армія. Проте після переїзду сім'ї росіяни почали наступати і на Херсонщині.
Саме більше ми боялися, що буде нас в кольцо візьмуть і ми вже не виїдемо. Бо ззаді Кривий Ріг, а ми якраз останні, Херсонська область, наше селище останнє. Далі йде Дніпропетровська область. І якби нас взяли, то ми б вже б не виїхали ні, не туди, не туди. І ми відрізані були від магазинів, від продуктів, від усього.
Через три дні сім'я дібралася до Снятинщини. Згодом перебралася в Коломию. Тут соціальні служби знайшли для сім'ї прихисток у приміщенні, яке належить Коломийській архієпархії У Ге Ка Це. Зараз діти навчаються дистанційно в одному із місцевих ліцеїв. Проте, кажуть, сумують за домом.
В своїй рідній хаті краще. Тут подобається. Дякую, що нас приютили. Весело, діти, ну, приємно з ними знайомитися. Школа чудова. Навчаємось нормально.
Чи не сумуєш за своєю школою?
Сумую, бо там більше друзів, давно їх не бачила. Так сумую, <laughs> додому більше хочеться.
Онуці Шаповалів Алісі було одинадцять місяців, коли вона з мамою Лізою переїхала в Івано-Франківську область. В Харкові, розповідає Ліза, залишився її чоловік.
Не хотіли оттуда уїжджати зовсім, але батьки заставили. Заради дитинки. Так, додому дуже хочеться.
Я так, я так розумію, тоді в Харкові дуже було неспокійно. Ну і зараз.
Дуже, дуже, дуже. Зараз, ну, коли ми були, прилітало ближче до нас, до центру. Зараз більше страдає Салтівка. Найбільший район в Харкові, він зовсім знищений.
Будинок Шаповалів у Нововоронцовці поки цілий, але, розповідає Марина, більшу частину села вже зруйновано.
У нас дві школи в селищі, то одна вже розбита. А вже як ми поїхали, то друзі дзвонили, то світла не було. Навіть цілий день, да, день чи два, двоє суток не було світла, інтернету не було, зв'язку не було. Один день було таке, навіть двоє чи троє суток, що ми ні з ким не могли зв'язатись, бо Росія заглушила, були Київстар.
На майбутнє, розповідає Марина та Віктор, планів не будують. Кажуть, головне – дочекатися перемоги. Галина Марійшин, Назар Вінтонюк. Новини на Суспільному. Івано-Франківщина.